Розклад для риб на наступний тиждень. Очікуйте якогось подарунка від долі в вашій фінансовій сфері. Можливо, в лотерею виграєте. Можливо, вас запросять на якусь роботу чудову, класну, там, де все співпало. І крута зарплата, і робота саме до душі. Можливо, ваш бізнес, немов ні звідки, прийде якийсь такий крутий клієнт, завдяки якому у вас буде прорив вашого бізнесу на новий рівень. Імовірно, ви та людина, яка піклується про своє здоров'я. Або до фітнес-залу ходите, або так якось самі знаєте, які саме вправи корисні для вашого здоров'я, і цим займаєтеся. І завдяки вашому відповідальному ставленню до вашого здоров'я наступного тижня ваш організм буде здоровий, ваше тіло буде міцним, у вас все буде гаразд зі здоров'ям. І незалежно від того, скільки років ви маєте, вісімнадцять чи дев'яносто два, ви почуватиметеся молодими, енергійними, сповненими сили. Стосунки романтичні також будуть чудові наступного тижня. Взаємопорозуміння, підтримка, романтика, кохання – все у вас тут буде гаразд. Вам обом ці стосунки важливі. Ви обоє над цими стосунками, над зміцненням їх, над покращенням цих стосунків ви обоє працюєте. І все у вас тут в любовній сфері чудово. Ну от, ложка дьогтю наостанок. Ваш відпочинок хтось зіпсує. Можливо, серед тих людей, з якими ви будете відпочивати, буде такий собі псевдоначальник, який почне розповідати всім і кожному, хто що повинен робити, чи саме зараз на відпочинку, чи взагалі по життю. Або ж, якщо ви замовляєте відпочинок, чи якусь поїздку, чи якусь послугу, ну, щось таке, якусь розвагу для себе, то вже людина відповідальна за цю послугу поведеться некрасиво, негарно. А мені байдуже, за що ви там заплатили, а мені байдуже, що ви там хочете, буде так, як я сказав, чи як я сказала. Мені байдуже, що ви замовили трьохгодинну екскурсію туди, туди, туди. Ми пробіжимо за дві години і чешіть собі, куди там вам потрібно. Чи там, наприклад, а мені байдуже, що ви хочете блакитний парашут, у нас усі стрибають із рожевими. І ну, ну і що? Що вам там хочеться? Ну що, що ви заплатили? Робіть так, як вам кажеться. Щось ось таке некрасиве, неприємне, яке зіпсує вам настрій на вашому відпочинку.